Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку знову Влад, і в даному відео ми з вами поговоримо про те, як я намагався бути мінімалістом, чому в мене це не вийшло. От розглянемо такий популярний напрямок в сучасному, напевно, Ютубі, в сучасних соцмережах, це як мінімалізм, що це таке, звідки воно там пішло, як це стосується конкретно мене. Розкажу, поділюся своїм якимось досвідом. Давайте розпочинати. І перше питання, яке ми з вами розберемо, чому я намагався бути мінімалістом, звідки це особисто в мене пішло. Я дуже люблю слідкувати за одним із англомовних блогерів, якого звати Мет Давелла. Це дуже крутий чувак, режисер, який знімає фільми на Netflix, і він знімає дуже кінематографічні ролики на YouTube з якістю відео, аудіо, сценаріїв і так далі. В нього все, на мій суб'єктивний погляд, ідеально, він мені дуже подобається. В цьому плані я, напевно, на нього рівнявся. І він на Ютубі відомий як, напевно, самий відомий мінімаліст. Так? В нього все життя а, мінімалістичне. Це стосується багато сфер його життя, там, включаючи одежу, закінчуючи, я не знаю, якимись столовими приборами на кухні, там, розпорядком дня і так далі. І я, коли дивився на це, мені здавалося, це дуже круто. І, чесно кажучи, навіть і так ще до сих пір мені здається, тому що коли в тебе чистота, порядок, тобто мінімалізм, на мою суб'єктивну думку, це конкретно про порядок, про чистоту, про відсутність лишнього. Не тільки в, ну, це не тільки ми говоримо, наприклад, про предмети якісь, да, які ви використовуєте кожен день. Не тільки про одежу, не тільки про ідеальний порядок в квартирі, але й про чистоту розуму і про чистоту, наприклад, елементарно на вашому комп'ютері, що ви слідкуєте за своїми файлами, як у вас там все впорядковано на телефоні там, і так далі. І от коли я це побачив, мені ця ідея дуже сподобалась, і я також намагався виробляти в себе ці корисні звички, щоб стати також мінімалістом. І давайте тут ми підходимо до наступного питання, чому в мене нічого з цього не вийшло? Напевно, ключова проблема в тому, що ти бачиш класну картинку, коли хтось це робить, так? Я чомусь впевнений, що в реальному житті ем, той же Мет Давелла себе веде, ну, не те, що не зовсім так, але це все так круто не виглядає, як показується на відео. І це дуже важливо розуміти, тому що Е, насправді, щоб бути мінімалістом, потрібно дуже багато часу витрачати, е, якщо у вас немає коштів, так, дуже багато часу витрачати на те, щоб прибирати квартиру, протирати пил, щоб все було на своїх місцях, ідеальний порядок. І вам здається, та блін, Влад, що значить витрачати багато часу на те, щоб е, все було на своїх місцях? Це елементарна звичка. Тут я з вами згоден, так? Але якщо ми говоримо про прибирання, про посуд, про якісь такі звички, які у вас, чи в моєму випадку в мене, не сформовані з самого дитинства, то це зробити надзвичайно важко і реально потребує дуже багато часу, тому що у вас повинно завжди бути а, прибрано в квартирі, у вас повинна бути завжди чистота, у вас повинно не бути пилу, тому що ви цим дихаєте. А, всі речі конкретно повинні лежати на своєму місці. Це надзвичайно важко, але це те, до чого я зараз стремлюся. І, можливо, коли м, прийде час, <laughs> коли я б не сказав, що зараз фінанси не дозволяють, так, але я дуже роздумую над тим, щоб все-таки наняти якусь, а, якогось клінера, щоб він допомагав прибирати в квартирі, тому що на це йде багато часу. А коли підтримується постійна чистота в квартирі, в вашому будинку, е, вам якось ще більше хочеться цьому сприяти. Коли ти підтримуєш чистоту, ти багато, ем, в тебе ця чистота забирає дуже багато часу, і це дуже надзвичайно виснажує. Ти цей час можеш потратити на якісь інші речі. Тут важливо розуміти, чому не вийшло в мене, тому що це потребує дуже багато часу, бути мінімалізмом. Тільки на картинках, тільки в відео вам показують кінцевий результат. Вам не показують, як людина до цього дійшла. Це реально важко. Якщо ні, то ви можете спробувати і побачити, чи вийде у вас чи ні. В мене не вийшло, пишіть свої коментарі, я обов'язково почитаю, і мені буде цікаво почути про ваш досвід. Третє заключне питання, яке я собі виписав, це як зробити так, щоб все вийшло, і чи це дійсно потрібно. Так, два питання в одному, скажімо так. Як зробити так, щоб у вас вийшло бути мінімалізмом? Це про звички. До речі, книжку, про яку я вам пораджу і на яку я зроблю, напевно, огляд, скажімо так, всю квінтесенцію з цієї книги «Атомні звички» Джеймса Кліра. От вона.
Не знаю, чи сфокусувалась камера. Я вам розкажу, я коли її дочитаю, зроблю якісь, можливо, пі ді еф-файл, не пі ді еф, але розкажу суть цієї книги, тому що вона дуже корисна, насправді. І от ці звички, які ми з вами хочемо корисні виробити, все, е, виробляти все залежить від них. Тобто, як стати мінімалістом, це виробити корисні звички. Е, якщо ми говоримо про будинок, про чистоту в ньому, ну, там, квартиру, чистота квартири, посуд, там, так далі, речі і так далі, ці задачі ми можемо делегувати. І на мій суб'єктивний погляд, це краще, якщо вам дозволяє фінанси, то це, звісно, делегувати іншим людям, заплатити за час, який ви можете провести зовсім інакше в своєму житті. Це те, до чого я зараз стремлюсь, і те, що я бажаю втілити в життя в найближчому майбутньому. Це що стосується прибирання, так? Те, що стосується комп'ютерів, одежі, я не знаю, якихось елементарних звичок, наприклад, після того, коли ви поїли, покласти е, тарілку в посудомийку, якщо нема посудомийки, помити її зразу, чи чашку там і так далі. Це все елементарні звички, які ви можете набути. Якщо ми говоримо, наприклад, про одежу, так, то ну, в кожного, напевно, поняття мінімалізму в одежі якесь своє. Але мені подобається, коли нема нічого лишнього, коли все просто, коли все нормально тобі підходить, виглядає. Це, мені здається, іноді важко описати якось словами, але я думаю, ви розумієте, про що я зараз говорю. І якщо ми говоримо про такі от ці речі, там, де потрібна ваша участь, ви не можете це делегувати комусь, так? Ну, або, звісно, у вас дуже багато грошей, і ви все-таки можете це делегувати комусь, але є такі, все одно є речі, які, на жаль, або на щастя, потрібно виконувати тільки вам, і все залежить тільки від вас. От, тому тут діло звички. Це, якщо ми говоримо про як зробити так, щоб все вийшло. Чи це дійсно потрібно, це вже залежить від вас. Тобто, ви повинні собі задати запитання, чи реально вам це потрібно, чи потрібно вам бути мінімалістом. І почитати, можливо, в інтернеті, які переваги від цього, які недоліки. Ну, я для себе конкретно бачу саму головну перевагу, те, що вам стане, коли ви звикнете до цього режиму, коли ви звикнете, що у вас все по мінімуму, що у вас все порядок в, на робочому столі, порядок, коли ви, порядок в шафі, порядок в квартирі, порядок у вашому смартфоні, комп'ютері, порядок в відносинах із іншими людьми. Для мене ось це мінімалізм. Мінімалізм – це не тільки про порядок в якихось фізичних речах. Так? Це потрібно розуміти. І, в принципі, я до цього стремлюсь. Це Ви повинні вирішити для себе, чи потрібно це вам. Тому що є багато творчих людей, ви можете про них почитати в інтернеті, багато художників, багато дизайнерів, багато програмістів навіть. Всі, наприклад, якщо ми беремо їхнє робоче місце, а от їм подобається, коли хаос. Їм подобається, коли все розкидано, для них це якийсь такий ефект, що це робочий процес, частина робочого процесу. Чи можна це назвати мінімалізмом? На мою думку, ні. На вашу, уже ви собі дайте на це запитання. Ось такі думки мої, мій такий власний досвід. Про книжку я обов'язково знімлю окреме відео, розкажу вам про звички, як їх набути, тому що я читаю і дивуюсь, дуже крута книга. В принципі, на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд даного відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар обов'язково, запитайте щось, я залюбки з вами поспілкуюсь. Підпишіться на мій канал Просто Блог, підтримуйте україномовний контент, поширюйте мої відео, поширюйте інші відео, там, де люди спілкуються українською мовою. Давайте робити український контент разом. Гарного дня і до зустрічі в наступних відео.